Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас середина вже майже жовтня. Відповідно, переведення бронетехніку на зимовий режим, одним із ключових елементів якого для цієї, власне, бронетехніки є перехід із літнього пального дизельного, так, на зимове. Відповідно, в залежності від підходів в вашому підрозділі, <clears throat> це може бути або заміна відповідного пального за лінією держзабезпечення, зливаєте зимове, заливаєте літнє, пускаєте машину, грієтеся, або ви даєте в солярку бензинчик із розрахунку 20 літрів бензину на 450 літрів дизельного пального, це перевірена пропорція. Або, як у нашому випадку, додаєте в зимове пальне отакий гель антизамерзання, інструкція до якого є тут. Так. Ну, це Liqui Moly, це пристойний виробник. Так, ми виходимо з того, що це додаєте згідно інструкції, розмішуєте, пускаєте машину, даєте їй покалатати, попрацювати, тішитеся результатом, благополучно воюєте і перемагаєте московитів, загарбників і окупантів зиму, ну, влітку їздите на літньому пальному. Все, коротко і зрозуміло. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.